Христос посеред нас! Дорогі брати і сестри, у цей день, тобто на другий день після хрещення Господнього, церква шановує собор святого пророка Предтечі та хрестителя Господнього Іоанна. Святий Іоанн свідчив про Христа Ісуса, що Він є воістину Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Є обітований Спаситель, усіма очікуваний.
Другого дня після свята Хрещення Господнього церква урочисто вшановує собор святого пророка, Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Новозавітним пророком називають його тому, що він був наставлений Духом Святим сповістити людям про наближення Царства Божого. «Покайтеся», звертався він до народу біля річки Йордан, вже й сокира біля дерева лежить, і все дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують та вкидають у вогонь. І багато юдеїв приходили до нього, спокутуючи свої гріхи, щоб прийняти хрещення. Предтечею Іоанн зветься тому, що був посланий Богом підготувати світ до пришестя Месії Христа. Саме про Іоанна Хрестителя проповідь ще за багато років до його народження сповістив пророк Ісая: «Голос волаючого у пустелі: приготуйте шлях для Господа, прямими зробіть дороги йому». Багато разів, коли Іоанна запитували, чи він не Христос, він смиренно відповідав: «Я хрещу вас водою в покаяння, але той, хто йде позаду мене, сильніший за мене, він буде хрестити вас Духом Святим та вогнем». І нарешті Хрестителем Господнім зветься він тому, що мав честь охрестити самого Ісуса Христа, коли той вийшов на Йордан перед початком свого служіння. Сьогодні, знаючи святе життя Іоанна Хрестителя, ми за церковним піснеспівом називаємо його світлою ранковою зорею, яка своїм блиском перевершувала сяйво всіх інших зірок і провіщала ранок благодатного дня, освітлюваного духовним сонцем Спасителя.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Іоанн. Митрополит Антоній Сурозький писав у своєму щоденнику: «Я згадую, коли мій батько запитав мене, яка у тебе найбільша мрія? Я був молодий, тоді й відповів: бути з Богом наодинці. Тоді він, подивившись з сумом, сказав: ти ще й не починав бути християнином, бо якщо ми любимо Бога, то повинні розділити з Ним Його турботу про весь світ і про кожну людину у цьому світі».